Гідне грошове забезпечення, навчання за кошт держави та право на виїзд за кордон. сто восьмий батальйон десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» запрошує на службу за контрактом вісімнадцять двадцять чотири.
Є, на мою думку, пару таких ключових важливих моментів, які позитивні для людини. Тобто річний контракт, людина йде і вона знає, що вона йде на рік. Через рік вона може залишитися, а може і е, піти в цивільне життя. Ніхто примусово нікого тримати не буде. Це перше. Тобто є ясність по часу.
Окрім того, додає військовослужбовець СВЯТОСЛАВ ІЛЬКО, громадяни вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, які підписали контракт, отримають виплату в розмірі один мільйон гривень.
двадцять п'ять тисяч в середньому зарплата, сто тисяч бойові, ще плюс сімдесят тисяч бойові, поденне нарахування, іде ще оплата контракту. Контракт – це мільйон гривень. Платиться цей мільйон гривень трьома частинами. Перша частина, коли людина приходить до нас, підписує контракт, зразу платиться двісті тисяч гривень. А потім людина їде в навчальний центр, загальновійськова підготовка, повертається з цього навчального центру і оплачується другий транш триста тисяч гривень.
Ще п'ятсот тисяч гривень отримають після завершення контракту.
Якщо немає ніяких е, порушень, тобто п'янки неодноразові, С З Ч, самовільне залишення частини, е, тобто в кінці контракту людині платиться ще п'ятсот тисяч. Це додатково до ста двадцяти п'яти чи ста п'ятдесяти щомісячних, які ми всі отримуємо, будучи на бойових позиціях.
Цей вид контракту передбачає прийняття на військову службу за дев'ятьма військово-обліковими спеціальностями та штатними посадами.
Чотири посади стрільця, три посади гранатометника і дві посади розвідника. Це дев'ять посад, які підлягають під цей контракт. вісімнадцять двадцять чотири.
Після підписання контракту рекрут направляється на проходження посиленої підготовки, яка складається з базової загальновійськової, фахової та курсу адаптації у військовій частині. Для того, щоб потрапити у склад сто восьмого батальйону десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», звертайтесь за номером телефону, який бачите на екрані. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».